І.
І.
О, буль-буль, Янка, я тобі взяла буль-буль.
Добре, буль-буль.
Чи ти не хочеш буль?
Буль-буль.
Буль.
Буль-буль.
Ну, я думаю, що задармо ти хочеш буль-буль.
Звісно.
Задармо, задармо.
Задармо буль-буль хочу.
Це звучить дуже цікаво, ніби бульбулятор хочете.
<laughs>
Бля, я загубився.
Втекла? Там нікого нема. Хіба там десь сховалась.
Мама, що це таке?
Блять.
Блять.
Хорош.
Да. Півчаса крутився біля нього.
<laughs> Та він встигнув розплентити.
Ва! <laughs>
Дай хвост пістолета.
Гост.
Дай гост пістолета.
Як Трамп говориш.
Хто куди, а я тікаю звідси.
Ти клон?
Да. Я клон.
Повірю на слово.
Давайте.
Оба, Настя обстріл.
Єбать!
Біги!
Не туди ти біжиш.
А!
Давайте, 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 давайте.
Вище. Ні, та він за електриком, ти що, не бачила?
Добре.
Хорош, Янка,
Настюха, Настюха.
Все, це перший твій дед?
молодец, боже, Янка. Янка.
8-1. Молодець.
Ти ж бачиш, откуда він стрілу запускає, все одно йде в другу сторону.
Янка. Янка.
150 100.
Та ти подивись. Знизу.
Єбать.
Хорош!
Єбать, ви б бачили, як я стріляв. Я тупо 4 пулі випустив і 4 пулі їх десь, блядь, між ногами, блядь.
Янка, це ти всіх їх захерачила?
Ну да. Що летиш?
Сука.
Почти.
Перший раунд віддала. Настя, йоп твою мать.
Блять, а ви де були?
Я вдвох вбила і мерла.
Я не слухаю тих, хто менше за мене кілів набив.
<laughs>
And then I fired again. And then I missed. And then I fired. And then I fired. And I missed. I missed both times. And then I fired. And I missed.
Та ти. Настя, кидай.
Кину! Ай!
Верх вбила.
Ззаду є, ззаду є. Ззаду хтось, Настя.
Ага, розбили мою цю там. <laughs>
Да, є Сайфер, була ця я його. Молодець.
Фенікс в СПшки.
Ззаді, ззаді тебе, ззаді тебе.
100% має піти.
Хорош.
Хорош.
Молодець.
А я тут там ходила, я навіть, ну, не думала, що Настя його пропустить.
А може він якийсь смок заліз і не було його видно.
Тож да, тож він і ця Ірина Володимирівна перші.
<laughs>
Він і Ірина Володимирівна.
Ну, конечно, він з Іриною Володимирівною нормально в смок заліз.
Woman з Іриною Володимирівною, звісно, да.
Oh shit.
На точці, вони двоє на А були.
Дай мені спайк, я запленчу, у мене буде ульта. Бля, я просто могла піти туди пульку взяти.
Я почула, як він на лонгу бігав.
Слева. Ананас long слева.
Ні, з двох.
Хорош. До кого нам кидає? Вона забігла Ніонка вже.
Зверху.
Двох вбила, осталось.
Я молодець.
Мене 500 пінг.
Він на А був. Плентить. Якщо це А, да? Так, його захопив.
Ідіть убивайте.
Ви мене чуєте?
Та.
Да.
Да.
Не надо вбивати.
Добре.
Ну це вже хумари. Галімий бустер.
Спайк не йду.
В мене. Добре.
Не знаю, мені кажеться, проти Ніонки треба не вандал брати, а щось скорострільне. Наприклад, Одін.
Єбать скорострільний.
<laughs>
5 секунд, вандал 2,5. Ну, джадж 2,2. Можеш класік взяти, він швидше за все стріляє.
Хорош. Вот взяла класік.
Ну да. <laughs> Скорострільне.
Мінус 40. Ти бачила?
Молодець. Я не знаю, де вона була.
Та на А скоріше, ні?
Мені кажется, я по звукам чула, що вона rotate робила.
Ні, то
Да, на А.
На міду. На міду під А.
Та боже!
Ну що це за дріфт, нахуй? Ти що, Домінік Торренто, нахуй?
<laughs> Це пізда, це пізда.
<laughs> Він тікає, мені по звукам чути. На А втік.
Реально? Сережа, піди візьми вандал десь там лежить.
Так і роблю.
А ти так і не роби.
Я хз, куди він?
Шлюбе, я украду Рейну сразу.
Украду Рейну.
А прям так украде?
Ага, вона прям тут.
Да, Рейна за Yellow Box. А, я з юспом вийшов, я понял.
Хорош!